Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. Так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, й дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою, і з комина в'ється прозорий димок, і так воно пахне, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечір незайманий сніг.